На каналі «Житомир» час інформаційних підсумків дня одинадцятого жовтня. Добрий день! У студії для вас працюватимуть я, Тетяна Лещенко, і сурдоперекладач Наталія Смірнова. На початку про деякі теми випуску коротко. Температура повітря знижується, тема опалювального сезону все актуальніша. Що обговорювали сьогодні можновладці? Понад тридцять відсотків працівників мають неналежну оплату праці. Такі факти повідомляють лідери профспілок. Чи важлива гідна оплата праці для громадян? Результати опитування. Далі про ці та інші теми у більш докладному викладі. У осінньо-зимовий період постачання електроенергії у Житомирській області буде безперебійне. На цьому наголошували учасники підсумкової наради з питань паливно-енергетичного комплексу. Леонід Харшан з деталями.
На нараді за участі енергетиків, представників водо- та газопостачальних компаній Житомирщини були оприлюднені результати підготовки до роботи в осінньо-зимовий період профільних підприємств області.
Показатель очень хороший. Такой же аналогичный показатель только есть у Черкасской области. Поэтому вы в лидерах и за область переживать то, что люди будут без тепла или без электроснабжения, маловероятно.
Ми всіляко зацікавлені в тому, щоб енергопостачання було безперебійним, а тепло в оселях у нас надходило в повному обсязі. І ми не будемо надіятися на те, що зима буде холодна або тепла. Ми будемо готуватися до того, щоб ми змогли перейти цей зимовий опалювальний сезон. Тому всіляко будемо намагатися це зробити.
Основне навантаження у цей період ляже на Житомиробленерго. Завдання з підготовки до роботи взимку колектив виконав, наголошують його технічні служби.
Для порівняння можу сказати, якщо в минулому році компанією за рік поміняно дві тисячі чотириста опор на лініях нуль чотири десять кіловольт, то в цьому році виконано шість тисяч триста. Тобто в два з половиною рази обсяги робіт були компанією збільшені для того, щоб відремонтувати мережі, особливо це мережі нуль чотири, які, із-за яких виникають основні проблеми по забезпеченню споживачів електричної енергії, особливо в сільській місцевості.
Незважаючи на належний рівень підготовки до роботи в осінньо-зимовий період, начальник інспекції Держенергонагляду в Житомирській області Володимир Лушкін розслаблятися не радить. Погода, каже він, може припіднести неочікувані сюрпризи.
Ми не знаємо, яка буде погода, які будуть обстоятельства аварійні. Ми повинні готувати завжди к худшому. А краще ми переживемо і з улыбкою. Вимоги диспетчерів всі повинні виконувати безпрекословно.
Представники влади, роботодавці та профспілки, відзначаючи Всесвітній день боротьби за гідну працю, говорили про те, як наблизити умови роботи на підприємствах до європейських стандартів і щоби праця гідно оцінювалася державою та роботодавцями. Тему продовжує Михайло Синігуб.
В ситуації бюджетного змогу дивитись засідання уряду у прямому ефірі, ви знаєте, час спливає.
Учасники зібрання зазначали, що людина, яка працює в Україні, неналежно оцінена державою, адже лише в нашій області тридцять чотири відсотки тих, хто трудиться, вважає себе бідним, і кожна друга сім'я уже скористалася правом на отримання субсидій з компенсацій грошових коштів на комунальні послуги.
І кінець року наближається. А люди вже... І, до речі, ці субсидії, вони не сприяють тому, щоб підвищувалася заробітна плата, оскільки кожен працівник розуміє забезпечення умов за недискримінацію на робочому.
Український ринок праці втратив два мільйони осіб. Наразі в Україні на одне робоче місце претендує сорок три безробітних. Кількість зайнятих у неформальному секторі економіки в першому кварталі дві тисячі шістнадцятого року становила майже чотири мільйони осіб, або двадцять три цілих чотири десятих відсотка від загальної кількості зайнятого населення. Падіння реальної заробітної плати тільки в дві тисячі чотирнадцятому — п'ятнадцятому роках склало майже сімдесят п'ять відсотків.
Вийти з такого становища можливо лише тоді, коли державні фіскальні органи виконуватимуть своє пряме завдання, наголошували профспілкові активісти.
Можна скільки завгодно посилати сигнали до міста Києва, до Федерації профспілок і так далі. А можна взяти, прийти одного інспектора за руку, підвести до цієї точки разом із поліцейським нарядом і сказати, а ну-ка перевірте в них документи, де там податковий інспектор і чому він там працює, ця людина. Це ж все відбувається на місцях.
На обласному рівні не всі проблеми можна розв'язувати, але є і можливості у місцевих органів влади впливати на ситуацію, зазначив голова обласної ради
Будуть класно працювати. Ну, розліпили.
Я вбачаю, що якраз обласна рада має на себе взяти певну тут місію по створенню цих робочих місць.
Володимир Ширма.
Завдяки чому? Завдяки тому, що все-таки треба разом із районними радами, разом з об'єднаними громадами, сільськими, селищними, треба дуже виважено підходити, але і приймати рішення по використанню тих ресурсів природних, які у нас є на території області. А вони дуже й дуже великі.
Учасники заходу прийняли рішення до Президента, Верховної Ради, Кабінету міністрів України виробити стратегію подолання бідності і завдяки інноваційним перспективним проектам створити додаткові робочі місця, забезпечити населення гідною працею і її достойною оплатою. Михайло Синігуб, Віктор Підвисоцький. Новини Житомирщини.
Європейські перспективи України передбачають і суттєві зміни та ставлення в країні до умов та оплати праці. Що з цього приводу думають житомиряни?
Що для вас гідна праця? Як, як вона повинна оплачувати? Скільки для вас?
Ну, это ми- минимум тысячу евро. Минимум.
В будь-якому випадку це питання особистого ставлення людини до виконання своїх професійних обов'язків. Гідна праця, та, яка людині подобається і яку виконуєш з почуттям виконаного обов'язку, по совісті, я би сказала. А гідне поцінування, перш за все, для мене, це моральне поцінування. Ну і, звичайно, хотілося б, щоб зарплата була такою, щоб можна було собі дозволити гідно почуватися при виборі хоча б е, споживчого кошика.
Кто как работает, тот должен получать.
Ну а розміри, розміри.
Розміри, розміри должны быть по жизни, по жизненному уровню. В каждой стране так должно быть.
Гідна праця – це коли ти отримуєш гідну оплату праці, гідні умови праці, ну і щоб вона відповідала твоєму загальному рівню, щоб приносила задоволення і матеріальне, і духовне, скажімо так, і від спілкування з людьми, з якими ти працюєш, і для чого ти працюєш.
Ще поки не оприділився.
Ще Вибираєш шлях?
не оприділився. Не.
Відношення самої людини до праці.
А поцінування її?
Поцінування мені перекладіть.
Ну, грошове.
А, грошове ви маєте на увазі? Ех. Ну, оно должно быть достойное сьогоднішньому дню, так скажем.
Який рівень?
Який рівень? Ну, ми ж прагнемо до європейського рівня.
Значить, європейський.
Да.
Та, яка приносить задоволення і задовольняє навколишній світ.
Навколишній, а в грошовому відношенні ви можете оцінити її?
ну, Має бути достойна оплата твоєї праці.
На Житомирщині сьогодні у рамках осіннього призову до українського війська відправили житомирян. Як повідомляє радіо «Житомирська хвиля» з посиланням на Житомирський обласний військкомат, служитимуть наші земляки у навчальному центрі «Десна», в одній з частин Повітряних сил України та у президентському полку. Всього у рамках цьогорічного осіннього призову до лав Збройних сил України та інших військових формувань буде призвано майже шістсот жителів Житомирщини. Такими є деякі новини дня, а ось у другій частині мова піде про такі теми. Незаконний вилов риби припинено завдяки втручанню прокуратури. Обдарованим і талановитим студентам та молодим науковцям вручили іменні стипендії. Особливі погляди з лінії фронту. У Житомирі триває виставка портретів, на яких учасники бойових дій.
Суд скасував незаконно надані дозволи на промисловий вилов риби у річці Тетерів. Дозвільні документи були виготовлені без відповідного погодження Житомирської міськради з низкою законодавчих порушень. У подальшому підприємство на підставі незаконних дозволів розпочало промисловий вилов риби із використанням заборонених знарядь. Нагадаємо, що на початку вересня рибалки міста протестували проти незаконних дій посадовців управління водних ресурсів області, котрі дозволили київській фірмі виловлювати рибу в промислових масштабах. Разом з цим Житомирська прокуратура готує матеріали для подачі позову щодо скасування аналогічного дозволу на промисловий вилов риби на водосховище Відсічне, яке забезпечує питною водою як Житомир, так і Житомирський район. Проти посадових осіб управління водних ресурсів області відкрили кримінальне провадження. Нарковмісні рослини-гіганти виявили правоохоронці на присадибній ділянці жителів Бердичева, а місцева жителька зберігала у будинку півтора кілограми висушених та подрібнених рослин забороненого зілля. У домоволодінні п'ятдесятитрирічного бердичівлянина біля будинку було виявлено тринадцять рослин гігантів коноплі. Господар відмовився будь-що пояснювати правоохоронцям, утім поліцейським відомо, що чоловік раніше притягувався до кримінальної відповідальності та є наркозалежним. На місцях обшуків працювала слідчо-оперативна група Бердичівського відділу поліції, працівники якої вилучили виявлене та направили на експертне дослідження. За обома фактами тривають кримінальні провадження Кримінального кодексу України. Правоохоронці перевіряють, чи причетні правопорушники до збуту коноплі, повідомляють у відділі комунікації поліції Житомирської області. Вже в десяте у Житомирському державному університеті імені Івана Франка на базі Інституту філології та журналістики вручили іменні стипендії студентам за особливі досягнення у навчанні. Заснування стипендіального фонду в інституті відбулося у дві тисячі сьомому році. З того часу щорічно в урочистій атмосфері кращих з кращих студентів-філологів за їхню працю на науковій ниві винагороджують у п'яти номінаціях. Хто став лауреатом десятого ювілейного вручення іменних стипендій, розповість Ольга Степуренко.
У дев'ятнадцятому столітті в першій Житомирській чоловічій гімназії навчалося близько трьохсот учнів, а іменних стипендій було більше двадцяти. За майже два століття чоловіча гімназія в Житомирі пережила чимало трансформацій. Зараз це Житомирський державний університет імені Івана Франка, де навчається близько семи тисяч студентів. Втім, на цю кількість молоді наразі діє лише п'ять іменних стипендій і лише на базі одного навчально-наукового інституту.
Для наших університетів, я маю на увазі місто Житомир, Житомирська область, інші регіони, найбільш характерними є стипендії Кабінету міністрів, Президента України. Це традиційні стипендії. У нашому університеті довгий час існувала стипендія імені Івана Франка, і ми б дуже хотіли в рік пам'яті Івана Франка відродити цю стипендію.
Що стосується таких іменних стипендій, то я боюся, що це все-таки явище унікальне, і нам дуже приємно, що воно є саме в Житомирському державному університеті імені Івана Франка.
Оксана – студентка четвертого курсу Інституту філології та журналістики, лауреат іменної стипендії імені Миколи Никончука. Дівчина каже, що збирається пов'язати своє життя з наукою, а іменну стипендію вважає важливим підтвердженням правильності обраного шляху.
Кожен стипендіат, який сьогодні присутній в цьому, в цій аудиторії, планує пов'язувати своє життя із науковою діяльністю. Якщо ми почали цікавитися цим уже починаючи із студентських років, то я думаю, в майбутньому ми тільки будемо дбати про те, щоб плідно продовжувати свою працю і досягати певних якихось наукових звершень.
Постійними фундаторами п'яти іменних стипендій є приватні підприємці Володимир Дебой, Леся Дорош-Мірошникова, Зоя Васильєва, Ольга Сердюкова та обласна рада, яку представляв її очільник Володимир Ширма. Саме ці люди цьогоріч вручали грошові винагороди обдарованим студентам Інституту філології та журналістики. Зокрема, за глибокі знання українського літературного процесу стипендію імені Олега Ольжича отримали Анна Ковальчук та Віра Смоляр. Стипендію імені Миколи Никончука за особливі успіхи у вивченні сучасної української діалектології нагороджено Оксану Зубрийчук. Стипендію імені Василя Остапчука отримала Лілія Мельник за знання дисциплін видавничого та журналістського циклу. А іменні грошові допомоги за успіхи у вивченні слов'янських мов і літератури, а також за професійне використання набутих знань з філології на практиці отримали Оксана Жакун та Ілона Лагунова. Загалом же в Житомирському державному університеті є амбітна мрія, що за три роки до сторічного ювілею вишу знайдуться ще небайдужі меценати, які готові підтримувати талановиту молодь, і в навчальному закладі імені Івана Франка діятиме сто стипендій. Ольга Степуренко, Юрій Киричук. Новини Житомирщини.
Людина – серце України. Художня виставка волонтера Ігоря Сеня відкрила відкрито у Домі української культури. Портрети солдатів, учасників військових дій, волонтерів та їх рідних, на думку автора, змальовують не лише їх характери, а й українську духовність, пов'язану із подіями на Сході, яка вже встигла стати епохою у історії України. Тему продовжує Вікторія Лук'яненко.
Ми повинні не тільки в політичному сенсі дивитися на події, які відбуваються на сході нашої країни, а також і намагатися це осмислити. Осмислення загалом проходить через мистецтво.
Олійні фарби та пензлі стали зброєю колишнього вояка та волонтера Ігоря Сеня. На портретах наші сучасники, які своїм життям надихають інших.
В основному тут зображені люди, з багатьма з якими я був знайомий, з якими ми пересікались там на Сході. Це волонтери, бійці, бійці правого сектору, командири правого сектору, е, бійці нашої дев'яносто п'ятої бригади, в основному ті, з ким я знайомий.
Легко впізнати портрети відомих особистостей, з-поміж яких Юлія Толмачова, Кузьма, Михайло Забродський. Шанувальники творчості Ігоря Сеня говорять, що особливо виразними у портретах його роботи є очі персонажу.
Це техніка сухого пензля. Дуже тонка, легко зробити помилки, але можна добитися серйозних результатів і класних ефектів.
Зізнається, що художньої освіти немає.
Чесно кажу вам, до третього курсу університету я навіть олівця в руках не вмів тримати.
Усі, хто бачить на портретах себе або ж знайомих, твердять, що художник безпомилково відображає характер та настрій.
Насправді я чудово пам'ятаю цей момент, коли мене зняв Ігор і що він почав малювати. Це було в Віршанську, коли я приїхав один з перших разів налагоджувати роботу своєї програми, якою займаюся, допомога у соціалізації учасників АТО.
На відкриття виставки Ігоря Сеня зібралися друзі, колеги-волонтери, представники селищної влади рідного Іршанська. Каменяр, волонтер, а тепер вільний художник Ігор Сень розповідає, що мистецтво стало для нього не лише душевними ліками, а й чи не єдиним способом заробітку на життя. Тому він радо приймає замовлення. Відвідати виставку «Людина серце України» у Домі української культури можна до двадцять першого жовтня. Вікторія Лук'яненко, Сергій Базилюк. Новини Житомирщини.
У Житомирі тривають спроби запровадити буккросинг. Це відома європейська ініціатива, коли у спеціально відведеному місті люди можуть взяти почитати книгу, залишивши на її місці власну. У Житомирі наразі ситуація специфічна. Вже двічі організатори та небайдужі житомиряни наповнювали полички книгами у Житомирському парку відпочинку імені Гагаріна. Проте за тиждень виявилося, що поличка пустує. Вдруге, десятки книг у вуличну бібліотеку принесли житомирянки Олена Галагуза і Віра Гринишина. А ось сьогодні відбулося третє поповнення книжкової полиці. Цього разу книги для буккросинг-зони на прохання Гринишиної передала українська письменниця Катерина Бабкіна. Письменниця не розуміє, чому житомиряни розібрали та не повернули книги. Припускає, що мало хто ще знає цінність книжки. Особисто вона шкодує, що пізно зрозуміла цінність книги, каже Віра, і переконана, що зможе таким чином надихнути людей читати. Конструкція з книгами залишатиметься у парку і у зимовий період, зазначають організатори буккросингу у Житомирі. Такими подіями запам'ятався цей день. Новини завжди на нашому каналі у Ютубі, а наостанок інформація від синоптиків. Побачимось.
За інформацією від синоптиків, вже завтра увесь південний захід України у складній синоптичній ситуації. Дощі, сильні дощі, штормовий вітер. Ускладнення погоди очікується тринадцятого жовтня. Температура повітря тринадцятого жовтня вночі один-три градуси тепла, вдень від чотирьох до шести градусів вище нуля. чотирнадцятого та п'ятнадцятого жовтня вночі від нуля до двох градусів тепла, вдень від семи до дев'яти градусів тепла. Вітер східний та південно-східний сім-дванадцять метрів на секунду. Атмосферний тиск сімсот сорок п'ять міліметрів, вологість повітря вісімдесят відсотків.